Ми живемо в матеріальному світі, і людина не може не помітити, що у неї немає грошей. Воу, я, здається, знайшов ключик до цього життя. Ми достатньо сміливі і даємо дозвіл собі бути собою. Бо, скоріш за все, якщо ви слухаєте це відео, це не ваше перше життя, і ви вже помирали. Мені здається, кожен хоч раз в житті хотів віднайти отой самий секрет, який гарантовано буде приносити йому гроші. Ну що ж, я вас вітаю в цьому відео. Мене звати Єва, і ми сьогодні поговоримо саме про цю тему, що коли ми стаємо з собою, гроші від нас не ховаються. І це, в принципі, є той самий секрет, але ми зараз детальніше, звісно, це все обговоримо, щоб ви розуміли, як ви це можете використовувати в своєму реальному буденному житті. Мене, до речі, звати Єва, я жіночий провідник і духовний наставник. Завжди залишаю внизу лінк на свій інстаграм, там дуже багато класного, корисного контенту, телеграм і ще один телеграм, де прям вижимка, таке прям м'ясо, тому заходьте, назва звучить як її нотатки. Дуже ексклюзивне посилання, тож раджу не пропускати. Що це означає, коли ти залишаєшся собою або стаєш собою? Ми всі прекрасно знаємо, що нас на цій планеті Земля дуже багато, і немає жодної людини схожої на тебе. Один в один точно немає. Є дуже багато схожих, да, так званих солмейтів, де ви зустрічаєтесь з людинкою, і у вас відчуття, що ви вже знайомі, блін, 150 років. Відсилочка до щоденників вампіра, які я зараз передивляюся. Вот. Але точно немає людини, яка... Давайте навіть на банальному прикладі. Немає такої ще Єви, яка народилась у таких батьків 4 червня 2000 року в місті Київ в 2 годині 13 хвилин. Ну, немає. Тобто, да, можливо, хтось в Києві народився в цю дату, навіть в цей час. Я думаю, що вірогідність є. Низька, але, наприклад, вот, моєї статі, але її назвали інакше, а ім'я дуже впливає на програму, на долю, я в це вірю, да? Вона виросла у інших батьків, а таких самих батьків немає, да, як моїх, тому що, власне, з ними така сама історія, як з цією Євою, да, <laughs> про яку я ще не розказала. Тож я думаю, що думку ви вхопили. І от у кожного з нас, оскільки ми такі всі унікальні, з унікальним набором якостей, досвіду, чеснот, вподобань, поглядів, бла-бла-бла, у нас, кожного з нас є своя програма. Що ж таке програма? Програма – це, по факту, життєвий сценарій, який нам необхідно пройти. Нашим душам, в першу чергу, да? Бо ми, звісно, це прекрасне тіло, але окрім тіла ми душа, і взагалі фізичне тіло – це не єдине тіло, яке у нас є, це так вам затравочка. Вот, тому що подумайте, чи дійсно ви залишаєтесь в тілі вашому фізичному, коли ви гуляєте в своїх сновидіннях.
Я думаю, ні. І чи відчуваєте ви час у снах? Я думаю, ні. Тож ви всі насправді відчуваєте, що ви більше, ніж фізичне тіло. Так от, у всіх нас на це втілення, бо, скоріш за все, якщо ви слухаєте це відео, це не ваше перше життя і ви вже помирали. У нас у всіх є своя унікальна програма, яку треба пройти на це втілення з певною послідовністю, з певною подійністю, да, набором подій, з певними персонажами, які зустрічаються в нашому житті, певні історії тригерять, вскривають тощо. Відповідно, коли ми йдемо нею, якою б вона неприємною місцями і болючою не була, ми напрацьовуємо ще більшу цю аутентичність, да? Бо ми дозволяємо, ми достатньо сміливі і даємо дозвіл собі бути собою. Бо, в принципі, теж, я думаю, ви чули цей вираз 500 тисяч разів, що всі місця зайняті, лише твоє вільне, да, і тому є сенс займати лише своє місце. І от коли людина йде за своєю програмою, а це означає, що з повною довірою до себе і до подій, до Всесвіту, до всіх людей, давайте тільки без перекосу, да, я не кажу про те, що не треба закривати квартиру, це зараз не про це абсолютно. Її починає бути видно. Що це означає? От живе на планеті 7 мільярдів людей, да, чи плюс-мінус стільки. І умовно вищі сили, вони на нас дивляться зверху, і от люди, які діють за своєю програмою, вони як промінчики, точніше так, їхнє тіло, їхня душа, все це разом, воно випромінює цей промінчик, от таке світло. І от чим більше ти в довірі, тим яскравіше ти будеш світити, і тебе вищі сили будуть бачити. А коли тебе бачать вищі сили, все, ти в повній безпеці, ти, ну от неможливо, щоб з тобою стало щось не так. Ти прям у них під надзором, під наглядом, да, і вони розуміють, що тебе треба максимально оберігати, не тому, що ти особливий, ну це базово, а тому, що ти вже, ну, ти йдеш прям на правильному шляху, ти виконуєш прям ту програму, за якою треба було, виконуєш ту задачу, да, за якою ти сюди прийшов або прийшла. І вищі сили, Всесвіт, енергія, Творець, Бог, як завгодно називайте, вони люблять стимулювати і показувати тобі, щоб ти продовжував таку саму стратегію, да, по життю. Відповідно, будуть притягуватись ще більш якісь приємні події, можливості, люди, що прям людина буде відчувати, що воу, я, здається, знайшов ключик до цього життя і все, типу, треба так і продовжувати. Мені подобається жити саме отак. А в цілому поле цієї людини, воно таке от липке, тому що вона не фільтрує, типу, це я хочу взяти, це класна подія, а це погана подія. Вона не вирадує, вона така, це класна подія, я беру, це погана подія, я беру для досвіду, для напрацювання чогось. Неважливо, розберемось потім, але я все беру. І коли ти береш, тобі ще більше дають.
Коли ти береш, тобі ще більше дають. Я повторю ще раз. Коли ти береш, тобі ще більше дають. Я впевнена, що у багатьох, хто зараз дивиться це відео, є зараз якісь трабли з грошима на різних рівнях. Хтось просто виживає, хтось, в принципі, ок, але хотілося б більше. Хтось вийшов на класний рівень, але не розуміє, як масштабуватися. Неважливо, на якому ви рівні. Для вас сьогодні дуже класна пропозиція. В описі під відео буде лінк на Google форму, де ви, заповнивши його, можете потрапити до мене на безкоштовний зізвон, безкоштовну консультацію. Консультації я зараз, до речі, взагалі не проводжу, тому це така унікальна можливість, яку зараз і придбати не можна. І ми розберемось з вашою фінансовою, зокрема, ситуацією, але ви маєте розуміти, що якщо фінанси, то 100% ще там, да, замішано. Вот. І я вам дам стратегію готову, як з цього виходити. Тому кількість місць обмежена, тому заповнюйте, хто перший, той і встиг. І повертаємось до ключової нашої думки, да, що коли ти стаєш собою, гроші перестають ховатись від тебе. Коли ти граєш роль когось іншого, ти апріорі заходиш на поле іншого, але це поле належить цій людині, неважливо, там чоловік, подружка, сестра, мама, воно все-таки належить цій людині. І воно поважати буде більше цю людину апріорі, бо це поле належить їй по праві народження. І ти там апріорі вже в програші. Для того, щоб отримати хоча б щось, тобі треба докласти зусиль х2. Цій людині просто достатньо бути. І тобі просто достатньо бути, але собою, в своєму полі. І не треба там докладати зусиль. Тому якщо ми говоримо про такі легкі, важкі гроші, дуже часто люди, які відчувають, що їхні фінансові здобутки дуже важко, да, до них приходять, то, скоріш за все, вони взагалі йдуть не своєю програмою, а якоюсь нереалізованою батьківською мрією, тиском чоловіка, жінки, подруги, суспільства в цілому. І тому воно і постійно так конфліктує. Дивіться, якби не було, якби щось не маячило, якби щось не турбувало, людина, в принципі, не звернула б на це увагу, що щось треба виправляти. Тобто фінанси – це такий от прям маячок, тому що, блін, ми живемо в матеріальному світі, і людина не може не помітити, що в неї немає грошей. Людина може не помітити, що вона якась, ну, не така з друзями, умовно, тобто від неї відвертаються люди. Людина може не помітити якісь моменти з родиною, людина може не помітити якісь моменти з партнером, з собою, і навіть зі своїм здоров'ям іноді. Але здоров'я теж насправді досить такий яскравий маячок. Да? І, до речі, про здоров'я є багато відео, ми зараз прикріпимо декілька посилань, таких підказочок, дуже класні відео, тому раджу вам подивитися. Вот, але гроші, це прям дуже очевидно. Тобто про гроші, про проблеми з грошима говорять всі люди, незалежно від рівня їхньої усвідомленості.
Хоча, якби вони пішли в глибину, вони б зрозуміли, да, в чому там суть. Вот. Тому гроші дуже часто першими, умовно, страждають, да? І це такий перший рівень сказати вам, щось не так, щось треба змінювати. Вот. Тому тільки ви знаєте конкретно, як це бути собою. Я вам зараз не можу сказати, там, ходіть на теніс і читайте щоранку книгу, і вдягайтеся в рожевий. Типу, ні. Це буде набір характеристик для когось, можливо, видуманого з моєї голови. Тому просто зараз навіть чесно підійдіть в дзеркало, подивіться собі в очі і запитайте себе, а хто я, яка справжня я. І з поглядом в очі, власне, знайдіть ці відповіді. Я думаю, що у вас є a lot of things to overthink. Давайте не без over, давайте просто think about. <laughs> Вот, наприкінці у нас був такий урок англійської. Я завжди відкрита до ваших питань, тому коментарі для вас, мій директ для вас. Нагадую про телеграм-канали, там прям і про анкетку. Буду чекати вас на діагностиках, хочу глибше порозбирати цю тему, зокрема, вже ваші індивідуальні кейси. Я чекаю вас в наступних відео, ми незабаром побачимося. Бажаю вам прекрасного дня або вечора і до скорої зустрічі!